З вами Chi New Energy. До нас приїхала новенька Honda eNP2. У неї батарейка не стерчить, на відміну від першої. Це ліфтбек, який має великий багажник. Також змін зазнали ручки авто. І задні ручки також. Сідати в це авто дуже просто і комфортно. Подивіться, скільки місця. В салоні це інша машина. На кермі намальовано Honda, інший екран. Сліпі зони, камери 360. Нова мультимедіа на англійській мові підтримує CarPlay вже з заводу. Приборна панель тоненька, а спереду проекційний дисплей на лобове скло. Авто має чотири режими: це сніг, зимовий режим, має економічний, нормал та спорт. Перемикання передач. Класика хондівська, як вона є. Дизайн передніх фар дуже агресивний, не тільки спереду, але й ззаду. Є підлокітник, місць багато, вихід для клімату та дві тайп-сішки. Заявлений запас ходу 545 км, на батарейці 69 кВт. Динаміка до 100 в районі 7 секунд. Дякую, що були з нами. Chi New Energy.